Раптом ви пропустили це інтерв'ю, я дуже рекомендую вам його подивитися, тому що мені особисто хочеться прокоментувати, точніше, про, да, прокрутити для вас іще повторно один уривок з цього інтерв'ю, який, в принципі, показує, що Росія дуже потужно вливає кошти скрізь, не лише в кіберспорт, не лише в кінематограф, не лише в інформаційний продукт, а і в те, що нас оточує щодня на вулицях Києва. І це насправді не потребує дуже значних ресурсів, просто це має бути системна робота, яка з одного боку дуже активно і системно ведеться Росією, а з іншого боку абсолютно несистемно не ведеться <laughs> взагалі з боку держави Україна. І над цим треба думати, це треба озвучувати. І головне, треба усвідомлювати, які наслідки це має для нашого загального суспільного несвідомого.
У нас немає зараз грошей на нові пам'ятники. Але я от недавно бігла Софійською.
Угу.
Я там часто бігаю. І я запевняю вас, що ще недавно, вже під час війни, там цієї меморіальної дошки не було. Я біжу і очам своїм не вірю. Меморіальна дошка, на якій написано, що тут була грецька кав'ярня, в якій Мандельштам освідчився своїй майбутній дружині Наді. При тому, що це вже друга дошка Мандельштама меморіальна, яка з'явилася в середмісті Києва нещодавно, тому що на вулиці Заньковецькій там теж є дошка. Так ось, я не знаю, хто це робить, я розумію, що платить за це Росія, хто дає, чи дають на це дозвіл, чи це без дозволів роблять. Давайте от пройдемо от Києвом і порахуємо. Я, я інколи це роблю просто, в мене немає такої точної статистики, але в нас немає. Ось тут зовсім недалеко, на Володимирській, жили Валеріан Підмогильний, меморіальної дошки немає. На Підвальній жив Домонтович, меморіальної дошки немає. На тій самій Лютеранській жив Курбас, меморіальної дошки, тобто меморіаль, українських, от на Шовковичній є будинок, де жив Семенко, меморіальної дошки немає. На Шовковичній жив Бажан, дошки немає. Тобто у нас майже немає меморіальних дошок українським, з українськими іменами. Натомість у нас в середмісті Києва, отак от як просто прогулятися тут звідси, де ми стоїмо, отак діаметром, чи якось там периметром, у нас є Ахматова, у нас є Мандельштаму кілька дошок.
І тільки мені, мені здається, її вже демонтували, оця дошка на Рейтарській, де в цьому будинку відбулася творча зустріч між українським композитором Миколою Лисенком та видатним композитором, світовим генієм Петром Чайковським. Ну, щось таке. Ну, одним словом, я не знаю, по-моєму, цю дошку вже демонтували. І зараз був скандал з приводу меморіальної дошки з Ларисою Шепітько, що у Львові його, її демонтували. Потім сказала влада, що вони недостатньо прокомунікували, що насправді це була заміна дошки, яку демонтували, а приберуть всі е, згадки про комунізм і про ці всі атрибути, і назад її повернуть. Ну, ми подивимось, тому що мені здається, що вони просто дали задню, бо щось там не продумали про це. І е, на цю тему, навколо цієї теми ми будемо говорити у випуску про кенсел свого. Що нам треба кенселити, чи не треба, чи зберігати, чи кого можна кенселити, кого не можна, тому що, зрештою, нам треба думати в цей бік. А, я про це поговорю, але от про що говорить Віра Ігеєва, так це про те, що фактично місто роблять окупованим за рахунок таких табличок. Ви знаєте, от як, здається, там зараз перекрито, ну це біля, біля на Грушевського, за Маріїнським палацом є пам'ятник Лесі Українки, Лесі Українці, і в п'ятдесяти метрах від цього стоїть голова Анни Ахматової, от така, ну, коротше, вона потворна і так далі. І от, ну, її ж поставили спеціально, щоб Анни Ахматової, Ахметової, я зараз хочу сказати, перебити Лесю Українку. І у нас оцих от черяків імперських на сраці Києва, насправді, навіть в центрі, точніше, особливо в центрі, бо кому воно там цікаве, де там щось на околицях, які, на якісь вулиці. У нас ж тільки на околицях люблять називати іменами якихось українських авторів на, на ту вулицю, на яку ніхто ніколи не заїжджає. Останнім часом ця історія змінилася, але ну що відбувається? Відбувається окупація, яка триває в ході загарбницької війни Росії.
Ота сама грецька кав'ярня, яку на мій, на мій подив, на, на мій прикрий подив, подив увічнили як місце, де був Мандельштам, в тій кав'ярні Семенко збирав, Михайло Семенко збирав українських футуристів. Там був Юра Яновський, там був молодий Коля Бажан, про це є спогади. Ну, тобто ця пам'ять вся є, але вона у нас абсолютно не зафіксована в просторі.
Так, у нас ця пам'ять не зафіксована. Зате росіяни будь-яку... Пам'ятаєте, я робила вам вирізку, немає в мене зараз цього відео під рукою, я теж робила нарізку вам з телесюжету про Київ сімдесятих чи вісімдесятих років, там, здається, у Жві говорила якийсь текст. І там були показані пам'ятники всіх, там Ломоносова, там Пушкіна, Лермонтова, Толстого, цей от великий барельєф, який був на, на колишній Льва Толстого, то що, то що, то що. І ти дивишся такий Київ, типу, типу, а, а українці в цьому місті жили, про них не згадувалося пропагандою, про них не згадувалося у роки незалежності, і їх дотепер не згадують, зате якимось чином з'являються таблички, на яких далі дрочать на Мандельштама. Хм.
Я вам скажу ще одну річ. От коли у нас був Борис Джонсон, десь, десь, десь на початку, мабуть, війни, одним словом, був момент, коли от вони з президент України і тодішній прем'єр-міністр Великої Британії вийшли з Банкової, і вони спускалися по Лютеранській.
Вони зупинилися на розі вулиці Лютеранської і вулиці Заньковецької. Якщо чесно, я трошки, я трошки злякалась тоді. Тому що, значить, там є велика помітна меморіальна дошка Анні Ахматовій. І якби от, а трошки далі меморіальна дошка, зовсім поруч меморіальна дошка Мандельштаму, двом російським поетам. І якби Джонсон просто з людської цікавості спитав українського президента, а хто у вас тут? І український президент мав відповісти, що тут у нас увічнено двох російських поетів, ну, що ви подумали наші гості?
Ну, мені здається, що, можливо, Зеленський сказав, та я не знаю, чиїсь там таблички, здалеку не дуже видно. Пам'ятаю, як я колись в дитинстві а, біля Михайлівського стоїть меморіал жертвам а, Голодомору. Боюся зараз помилитися, але здається так. А, і е, зараз боюся хибний спогад, але окей. І ми йдемо е, до Михайлівського, і бачать наші друзі, які приїхали в Київ, цей меморіал, і кажуть, а що це? І я така, а це Чорнобиль. <laughs> Чи щось таке. І мені було, ну, мені було років дванадцять-тринадцять, я відповідно про це не знала, потім підійшла, почитала і така, о-о, типу, якось навіть соромно, і навіть мені тоді було соромно, що я це не знаю. Хоча, можливо, це якийсь мій хибний спогад, і я про щось інше думаю. Але питання в тому, що насправді те, чиї таблички ти бачиш в місті, таким у тебе і є обличчя цього міста. Я пам'ятаю, що завжди, коли ми з татом проходили по Андріївському узвозу і йшли повз будинок Тютюнника, я завжди, я не пам'ятаю взагалі в дитинстві, коли ми проходили, і чи тато, чи я уже потім, коли він там п'ять разів звернув мою увагу, потім ми проходимо, я кажу, а в цьому будинку жив Тютюнник. І ми завжди проходили, я кажу, тато, ну от табличка Тютюннику, табличка Тютюннику. А, знову ж таки, коли ти проходиш повз будинок, я пам'ятаю, що я готувала етер про, точніше, ні, як проходила якось повз будинок, на якому висять таблички Дімарова, Євгена Гуцала, зараз там іще чиясь табличка з'явилася, і Миколи Лукаша. І е, я пам'ятаю, що я, коли вирішила робити етер про Лукаша, е, перекладача і читанка, присвячена Фаусту Гьоте, то я вирішила цей етер робити, здається, е, тому що я побачила його табличку і така, о, типу, треба зробити про нього етер. Тому що ти ходиш по місту, вони дивляться на тебе, і ти зливаєшся з ними у цій пам'яті. І, е, ну, Я пам'ятаю, прочитала чийсь пост з приводу того, що ми з дитиною йдемо по вулиці, і вона там бачить там Богдана Хмельницького. А хто такий Богдан Хмельницький? І ти йому розповідаєш. Ну, хтось з батьків, ну, хтось з моєї френд-стрічці написав свою взаємодію з дітьми. І а, там було, що вони говорили про Хмельницького, що вони говорили про Орлика, що вони говорили ще про когось, а дитина якраз це чи вчить в школі, чи вони фільм подивилися і так далі. І от вони проходять, а це вулиця така, а це вулиця така, а це табличка того, а це пам'ятник того. І а, ну, людина, яка написала цей пост, каже, ви не... і тут я зрозуміла, як важ... яким важливим є тло міста. Оце тло, в якому є пам'ять про своє, про своїх, про тих, хто робив українську ідентичність українською ідентичністю. І це про зв'язок. Ти йдеш цією вулицею, і у тебе спогад, і ти уявляєш собі, що ти ходиш по вулиці, на якій ходила ж ця, ця ж людина. А є акторка, я зараз згадаю, як її звати, поки покажу вам фінал промови від Віри Агеєвої і розкажу вам ще одну історію.
Так ось, той знак на, на Софіївський Мандельштам, про який я кажу, його, його поставили росіяни. Ну це ж не просто люди прийшли і, перепрошую, люди прийшли і от побили букви на стіні. Ну, ну який же, якийсь, ну хтось контролює.
Ну, ви маєте на увазі росіян в Росії чи росіян серед нас?
Ні, росіян серед нас.
Росіяни серед нас. Тобто п'ята колона.
Я, я так думаю. Я не, я думаю, що так. Я не знаю, хто платить, але я знаю, що, я знаю, що ну, ну не просто ж прийшов, прийшла от, ну, просто людина як особистість і ну, просто прийшов, от прийшла, прийшов громадянин чи громадянка з молотком і пробила дошку. Ну, мабуть, це має бути якийсь дозвіл, ну, я не знаю.
Ну ні.
А якщо дозволу нема, то тим більше велике питання до міської влади. Так ось, на пам'ятники в нас немає грошей зараз, нам треба зброю, але меморіальні дошки – це дуже небагато, це не гроші. Це, це байдужість до, до того, що відбувається. І ось от уявити собі, от я кажу про Бориса Джонсона, але от уявити собі, от, що сюди заходять вороги, і це їхній простір, він вже маркований, тут нічого нашого немає.
Цей простір уже маркований ворогами, а нічого нашого немає. І ви знаєте, я раніше жила на вулиці Кавказькій, і там зараз на одному з будинків цієї вулиці висить табличка меморіальна з портретом Марії Капніст. Це акторка, яку, яка відсиділа багато років в сталінських таборах, і потім вона досить відома за епізодичними ролями, зокрема Наїна в «Руслані і Людмилі», якщо ви, наприклад, це бачили. Але ну, або ви її точно бачили «За двома зайцями», там, де вона сидить в кінотеатрі біля Проні Прокопівни і кланяється імператору, одна із глядачок у залі, і вона настільки типажна і настільки е, привертає увагу, настільки яскрава, що ти запам'ятовуєш цю особистість. І я якось е, читала в дитинстві статтю про її біографію, її вже тоді не було в живих, і я читала цю статтю про те, е, з, з якого вона роду, знову ж таки нагадую, Марія Капніст, прізвище знайоме. І я от читала, читала цю історію, і там а, в статті була фраза про те, що вона ходила повільно вулицею вниз додому, діти її дражнили, і вона один раз вирішила пожартувати над ними, зайшла в свій під'їзд, а вона жила на другому, на, на другому поверсі, а всі її там відьма-відьма називали, бо вона настільки була спотворена а, цими муками а, того, що вона перенесла в таборах, що ну, вона дуже сильно зістарилася, і вона виглядала дійсно виснаженою жінкою. І от вона приходить до свого під'їзду, заходить в під'їзд, діти там кричать їй відьма, відьма, відьма. Вона спускається, це я не знаю, байка чи не байка, вона спускається на мотузці через вікно і знову заходить в під'їзд на очах у <laughs> дітей, які тільки що кричали, що вона відьма, і вона зайшла в під'їзд, і вона прокрутила оцю фішку. Я не знаю, можливо, це байка. Але коли я читала цю статтю, і в цій статті описувалося, як вона йде по вулиці, я така... Я уявляла, що це моя вулиця, по якій вона йде. А потім я дізналася, що вона жила на моїй вулиці, і, скоріш за все, я її навіть бачила. Я просто несвідомо, я просто пам'ятаю, що щось таке бачила, ну, що, можливо, якусь таку людину бачила. І коли я читала, і коли, і коли я зрозуміла, що ця акторка жила на тій же вулиці, де жила я, у мене якесь таке, знаєте, зв'язок з оцим от її, ну, зокрема, таборовим минулим, став, ну, не те, що я, знову ж таки, перенеслася в табори і прожила якусь драму, але мені настільки боляче і неприємно, і страшно стало за тих всіх людей, які проживають такі історії, і ти розумієш, що вони набагато ближче і ходять з тобою одними вулицями дотепер. А це мене дуже сильно вразило. І мені здається, що от якраз ці всі меморіальні таблиці, згадки, маленькі нагадування про місць... Ну, от нещодавно я побачила статтю про Купідон, про те, що Купідон насправді не закрився, що він зараз ребрендинг проходить, і скоро він знову відкриється, і в нього буде підвальне приміщення, яке буде барне, і верхнє приміщення буде далі, це письменницька навколо, навколо творча тусовка. Я прямо щаслива з приводу того, тому що це той простір, який треба зберігати. Або, наприклад, коли був приліт в будинок письменників, і там Еней вже давно не функціонує і так далі, але це все одно культове місце, яке, яке, яке треба зберегти і за яке треба триматися. І це наш зв'язок з тими, хто ходив цими вулицями раніше. Я дуже-дуже, я, коротше, я перегрілася вже <laughs> трошечки. Але, ви знаєте, це, це просто про те, які окуляри ми обираємо носити. І тут я Люблю цитувати Антона Лягушу і зараз ще раз зацитую.
І коли ми говоримо про громадянську релігію, коли ми говоримо про набори героїв, коли ми говоримо про певні державні жести, коли ми говоримо про шкільні програми, в які потрапляють одні письменники і поети, письменниці і поетки, а інші ні, коли ми говоримо про певний набір дат до ен ем те, так чи інакше, ми говоримо про певне соціальне конструювання свідомості, так чи інакше ми говоримо про те, що ми вибудовуємо ієрархію знань, те, що називається power of knowledge, да? І а, це все формує фрейм, який ми несемо в нашому житті, і через який оптика, окуляри, які ми одягаємо, і через які ми дивимося на цей світ.